Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сумку для ноутбука. Цю сумку виготовлено з міцного та водовідштовхувального поліестру, що захищає ваш ноутбук від зовнішніх впливів та зберігає його у відмінному стані. Внутрішнє відділення та кишені сумки дають змогу розмістити ноутбук розміром до п'ятнадцяти і шести дюймів, а також зберігати документи, зарядний пристрій, мишу та інші аксесуари, необхідні для роботи. Сумка має дві ручки та ремінь, що відстібається. Крім того, сумка має захисні протиударні вставки, які надають безпечне транспортування вашого ноутбука. Дана сумка є не тільки функціональним аксесуаром, а й стильним доповненням до вашого образу. Пропонуємо до вашої уваги чохол-клавіатуру для планшету Samsung Galaxy Tab. Це зручний аксесуар, який допоможе вам максимально розкрити всі можливості вашого пристрою. Виготовлений з міцних та якісних матеріалів, він забезпечує надійний захист планшету від подряпин, потертостей, пилу та бруду. Клавіатура має зручний дизайн з функціональними кнопками і швидким доступом до основних функцій планшету та підсвіткою. Завдяки вбудованій батареї ви зможете використовувати клавіатуру протягом тривалого часу. Це чудовий вибір для тих, хто часто працює з документами, пише тексти та потребує зручного та швидкого способу введення інформації. Він покращить ваш користувацький досвід і зробить використання планшету зручнішим та ефективнішим. Пропонуємо до вашої уваги карту відеозахоплення для стрімінгу. Це чудове рішення для тих, хто займається стрімінгом на YouTube, Twitch, Facebook та інших платформах. Карта відеозахоплення підтримує роздільну здатність до тисячі вісімдесят пікселів і шістдесят кадрів в секунду, що забезпечує високу якість передавання зображення. Карта підтримує більшість операційних систем, включно з Windows, macOS та Linux, що забезпечує максимальну сумісність із різними пристроями. Вона легко під'єднується до комп'ютера або ноутбуку через ю ес бі-порт, що забезпечує простоту встановлення та використання. Вона дає змогу стримерам зосередитися на своєму контенті, не відволікаючись на технічні проблеми. Пропонуємо до вашої уваги стилус-олівець. Це універсальний інструмент для тих, хто шукає спосіб більш точного та зручного управління своїм пристроєм. Конструкція стилуса виконана з алюмінію. Він має тонкий гострий наконечник, який дає змогу досягти високої точності в натисканнях на екран.
Цей стилус-олівець має широку сумісність із пристроями Apple та Android. Якщо ви хочете додати більше комфорту та точності під час роботи з вашим пристроєм, то стилус-олівець – це надійний та зручний інструмент, який допоможе вам досягти найкращих результатів у роботі та розвагах. Пропонуємо до вашої уваги три де-ручку зі світлодіодним екраном. Це креативний інструмент для творчості, який дає змогу створювати тривимірні моделі та об'єкти за допомогою пластику. Однією з особливостей цієї ручки є світлодіодний екран, який дає змогу відстежувати температуру та швидкість друку, а також контролювати рівень витрати пластику. Ручка має три режими швидкості друку. Вона йде в комплекті з дванадцятьма різнокольоровими пластиковими прутками, які можна легко замінити і перемикатися між кольорами під час роботи. Завдяки широкому спектру кольорів ви можете створювати яскраві та оригінальні моделі. Ця три де-ручка підходить як для дітей, так і для дорослих і може використовуватися для різних цілей, таких як створення декоративних елементів, дизайнерських робіт, а також для навчання та розвитку творчих навичок. Пропонуємо до вашої уваги захисну плівку для тачпаду MacBook. Це незамінний аксесуар для тих, хто хоче захистити свій пристрій від пошкоджень та збільшити термін його експлуатації. Плівка виготовлена з високоякісного матеріалу, який надає захист тачпаду від подряпин, пилу, бруду та відбитків пальців. Вона має точну відповідність по формі пристрою, не заважаючи роботі з тачпадом і не знижуючи його чутливість. Вона підходить для MacBook усіх серій та моделей. Плівка захистить ваш тачпад від пошкоджень і дасть змогу зберегти його новим та чистим протягом багатьох років. Якщо ви хочете забезпечити надійний захист свого пристрою і подовжити термін його служби, то захисна плівка для тачпаду – це правильний вибір.
Пропонуємо до вашої уваги чохол для жорсткого диску. Це зручний та надійний спосіб захистити ваш жорсткий диск від пошкоджень та ударів. Чохол виготовлений з високоякісних матеріалів, які забезпечують довговічність та надійність захисту. Чохол має зручний дизайн, який забезпечує легкий доступ до жорсткого диску і дає змогу швидко та легко встановити його всередині. Даний чохол підходить для більшості стандартних жорстких дисків. Він є чудовим інструментом для тих, хто хоче забезпечити повний захист диску і зберегти свої дані в безпеці в будь-яких умовах. Пропонуємо до вашої уваги чохол для MacBook. Це чудовий аксесуар, який допоможе захистити ваш пристрій від пошкоджень та збільшити термін його експлуатації. Він виконаний з високоякісного матеріалу, який забезпечує надійний захист від подряпин, ударів та пилу. Чохол для MacBook має високу міцність та стійкість до стирання, що гарантує довгий термін його використання. Він легко чиститься і не втрачає з часом своєї форми та кольору. Чохол для MacBook доступний у різних кольорах, що дає змогу обрати оптимальну модель під ваш смак та стиль. Він підходить для всіх серій та моделей MacBook, ідеально захищаючи ваш пристрій у повсякденному житті. Якщо ви хочете забезпечити надійний захист свого пристрою, то чохол для MacBook – це відмінне рішення. Пропонуємо до вашої уваги адаптер Ethernet на U S B Type-C. Це пристрій, який дає змогу під'єднати пристрої з Type-C портом до мережі Ethernet. Адаптер забезпечує швидку та стабільну швидкість передавання даних завдяки технології Ethernet. Швидкість передавання даних може досягати до тисячі мегабіт на секунду, що дає змогу використовувати інтернет-з'єднання на максимальній швидкості. Адаптер Ethernet на Type-C забезпечує гарну швидкість передавання даних, легко під'єднується та має компактний дизайн.